Сьогодні ми заглянемо в гості в цікавий магазин з мініатюрним друком і ілюстрацією. Як це можна поєднати? Дивіться, мені потрапили ми в колекцію з от такими от предметами, я не знаю, як це, картинами, принтами. І мені дуже сподобався формат. Мені він особисто близький, і я хотіла би в такому працювати. Дивіться, як вони продають свої колекції різноманітних картин. Вони просто одним словом описують, що зображено. Мені це дуже сподобалось. Дуже багато продажів, це бестселер. Бачимо, що в магазині майже 20 тисяч продажів. Ну, хоча, звичайно, чек середній в магазині невеликий, але все рівно це дуже популярний магазин, і в них є декілька бестселерів. Так що, якщо вас цікавить саме ця тема, то можете заглянути в такий магазин. Гляньте, як гарно продають і подають ілюстрації, принти і такі більше в стилі як файн-арту і сучасного мистецтва, так і такі мультяшні ілюстрації. Це мені дуже подобається. Мені здається, я навіть почала слідкувати за цим магазином. І раджу тим, хто цікавиться темою принтів і всякого хендмейду, теж робити. А ви не хотіли би послухати інтерв'ю на тему роботи через консолідовані посилки на США і продажі зі складів? Наскільки це здешевлює відправку і так далі, які там ціни, які там умови взагалі, от як вам така тема для майбутнього інтерв'ю? Я могла би просто-напросто спитати в декількох контор, які цим займаються, або, якщо вам цікавіше, знайти художників, які працюють з України через склади в США.